Давай з окна на вулицю.
Ну, може, хоч оператори там пройдуть.
Хода всі зразу застопорились і все. 10 чоловік. О, вікно хоч відкрите, дякую. Точно, вітра щось не вистачало.
Треба зробити прохід. Всі такі рази кинули, роблять прохід.
А желання немає. А желання немає абсолютно.
Тоді давайте через верх перенесемо нас багато.
Добре було бачити.
Чую, держи. Ну да. Я тобі камеру без штатива і ловушку перед. Пересунуть камеру со штатива и ловушку.
Недавно.
Нет, мне журналист сейчас позвонил, говорит, передай камеру со штатива.
А це не провод, провод, провод.
Так, камеру передають. Нема.
Тобі когось задавили.
Ну, все зашли давно уже, снимают, стримят. Потому что бардак. Бардак в стране. Давайте обговорим.
Ну, зато саме камера.
Ще нічого не схоже. Чи не пускають?
Зал замаленький, там туалет.
Ну,
Другі.
На третьому поверсі є великий зал. На третьому двічі більший зал.
Декілька людей зайшли. Зала дуже маленька, я не знаю, як це. Не знаю, якщо мають екзаменувати, то ви нам зразу скажіть.
Це ви дарма вибиратися.
Ми трошки посидимо.
Нема тобі пробачення.
Я теж тільки на телефон знімаю.
Я взагалі не знімаю.
Аня. Так іде. Ну, чисто она шапка сложна.
I'm behind the door. Near the door.
Холодно, блін.
No, I'm near the door because
Можна додати колезі, який там сидить у лавці і сестри.
Що? А, на генераторі були. Та не
Не найбільше.
Зрозуміло, дякую.
Она будет идти с третьего этажа спускаться и буду сопровождать. Вот она здесь будет.
Може, в нарадчій тут. Там в деяких кімнатах є, там є вода.
Це теж вже проблема.
Дякую. Ордер, свідоцтво, договір, все в про наявність. Ну, тут через Ні, не останній, там, по-моєму, перед, ми першого дізналися, у нас клопотання там є. Але
Можеш скористатись Wi-Fi. Ні.
Пароль, поки не меня хуйня. Що команда?
Проходьте.
Ну, взагалі-то, коли це
Ще назад пів метра.
Робити знущання.
Як метро. Я вважаю, що
Дівчата побачили, що просто мінти стоять. А ви знаєте, хто такі мінти? Це є всі.
Просто дістань зараз камеру, будь ласка.
Трясун, як стоять в дверях. Це є все. Беркутівська.
Сидять, то їм важко уявити, що
Петро Литвинець, правозахисту прем'єр.
Я навіть уявляю, що вони собі думали.
Було. І п'ятий.
Немає.
Він не прийде, мама не пустила.
Транспорт зламався.
А та ви що?
Чергова серія 95-го кварталу. «Слуги народу».
Транспорт зламався.
Давайте, давайте.
Так я могу привести.
А мы все еще не верим, я так понимаю, да? Мы типа стоим.
А дайте нам адресу.
Це ще. А може таксі йому визвати? Да, уклон, уклон. Ні, не уклон. На общак.
Я не
Дякую.
Дякую.
Ви приходите?
Ну, буває.
Ну,
Можна так сказати.
Ви розчарували.
Дивіться, всі.
Так, дозвольте я ногу дістану, бо мені
Так ви поясніть, що ви виходите?
Вирішуйте, то може перенести. Пошли на кофе.
Так давайте выходите, ребята, я зайду обратно.
Не буде.
Чергова серія «Слуги народу». Тут шоколів зелених. Як вони себе ведуть?
А пройдіть, будь ласка.
Там, де завжди.